Всім привіт! У цьому відео ми будемо розпакову... ну, робити розпаковку у FNAF T D. У мене є десь таких от боксів, мені дали. А, а також у мене є дуже багато монеток, п'ять тисяч монеток. Але це не все. Буде набагато більше. Зараз я вам покажу чому. Зараз. Е, До речі, тут вийшла обнова ось. Е, Тут дуже багато чого є. М, е, А також мені подарили багато е, юнітів. Дякую велике людині, яка це зробила. Ось мені таких от дали. Навіть не знаю, кого поставити. От поставлю якось отак от. Да. Так, отак буде хорошо. І так, а тепер, в принципі, я вам кое-що покажу і можемо починати. Ось вийшла сьогодні обнова. Появилось такі чотири нових персонажі донатних. Е, до речі, не проти потрейдитися, якщо хо- хтось хоче, може потрейдитися. І ось такий от є. Е, Тож прикольний. М, Але він донатний. Ну, і ті донатні, але я думаю, знайдеться хтось, хто захоче зі мною е, потрейдитися. У мене є прикольні чувачки. Ну так, і ось зараз ми заберемо ще дуже багато монеток. Ось. М, Тепер у мене в пасі ось відкрилося. Щас. Ось. Плюс ще вісім тисяч токенів. Так, ну і вісімдесят е, душ. Ну, це нам не особо потрібно, я їх майже не использую. <clears throat> Поки що. І так, думаю, можна, в принципі, починати вже. Да? Думаю, можна починати. І так, перша десятка зараз буде. Давайте, перша десятка. Так, ну неплохо. Три чіки, але таке собі. До речі, я розіграю все, щ- всіх крутих, яких сьогодні випадуть. Всіх крутих. О, Фантом Чіка. Фантом Чіка. Е, Тільки я сказав про те, що я їх розіграю, і, і вона випала. Коротше, м, я буду розігрувати цих міфіків, там, м, секреток, які мені сьогодні випадуть. Вам просто в коментарях потрібно написати, що ви хочете поучаствувати, але обов'язково підпишитесь на мій канал і поставте лайк на це відео. І тоді, м, і тоді я розіграю серед вас якось рандомно з допомогою рулетки, допустимо, якоїсь. Е, Але сьогодні повинно ба- бути багато нових якихось дорогих. <clears throat> Так як у мене ця чіка вже є, то мені не жалко одну з двох віддати.
М, Але якщо випад... е, якщо у мене буде всього одна така, я не буду розігрувати, якщо чесно, буду тільки повторки розігрувати. Але я думаю, но- новичкам якимось точно пригодиться. Е, ось, відкриваю. Ну, таке собі, щось не падає нічого більше. Ну, а що я хотів, мені так що Чіка випала. Е, фантом. Так, ще одна. Угу. У мене вже монетки заканчуються. Ще чотири рази, може чотири. Зараз подивимося, може, випаде все-таки. Так. Пожалуйста, випади, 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 випади. Я хочу щось ще, ще щось розіграти підписчикам, пожалуйста. Остання круточка. Ну, блін. Я вже думав, щось круте випаде. Ну ладно. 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 Ладно, шучу. Ви що, не замітили? Мені вип... Мені випав Голден Фредді. А ви що, вже розстроїлись? Я його теж зараз розіграю. Ну, не зараз, ну. Е, коротше, Фантом Чіку одну розіграю і одного Фредді точно розіграю вам. Тепер будемо відкривати, до речі, бокси. У мене ще є під кінець. Ну, а що мені ще? Робити таке коротке відео, навіщо воно мені? Ще зробимо якесь круте відео, замочимо. Це, до речі, вже третє моє відео. Тому піддержіть мене лайком, пожалуйста. Я стараюсь якби. А у мене ма- е, мало просмотрів. Я вам тут хочу розіграти, а якщо не буде актива, то ніхто і не получе. Е, Але конкурс почнеться, якщо буде мінімум п'ять учасників. Тобто, якщо буде менше, я не буду розігрувати. Ну, тому що смысла особо нема. Ладно, погнали. І так, зараз я відкрию ці бокси і подивимося, що там. Там теж опа! Отакий от нам сразу падає прикольненький. Я, е, якщо випаде повторка, то я його теж розіграю. Е, ну, вже неплохо, то есть, вже дуже хорошо. М, Давайте далі відкривати. Так. О, по, такий же. Все, я його розіграю теж. Я його розіграю обов'язково. Так, і ще одна повторка, я його теж буду розігрувати. Ще повторка. Ой, господи. Мені хтось цей відео прислав якийсь. Е, коротше, ще один випав. Мені там чувак щось пише. Щас. Мені щось пишуть. Він спрашує, чи хочу я собі, типу, ну, нового якогось героя. Давайте. Є. Давайте. Е, давайте.
Щас нам <laughs> ще, ще якісь плюшки нади. О. Так, давайте подивимося, що він мені дасть. Угу. О! Ніфіга собі. Ой-ой-ой. Ні, ну у мене вже є такі, але. О, круто. Нічого собі. Скільки всього. Це жесть. Жесть якась. Що тут? Ні, ну такі у мене вже є. У мене є мангл, у мене оцей спрингтрап, у мене оцей ночний Фредді. А, е, а тих у мене немає які. Що? Два цих. Ви видели, які у мене два предлагає він? Все, давайте напишемо хватит, а то він дуже багато вже нам не давав. Все, нам більше не надо. Капець, вы видите, там две супер крутых марионетки. Вот такие вот. Одна за десять тисяч, вторая всього за шістсот. Але вони оба дуже круті оці, внизу які. Так, принимаем, все, принимаю. М. Серйозно, он мені отдав це. Сейчас я йому напишу спасибо. Дякую. Огромное дякую, кстати, чувак, ты в видео. Он пишет: давай у гру пошли, ну, пограємо. Е, я, ну, я сейчас роблю відео, не можу. Я йому написав це. Він пише: no problem. No problem. Ну, нема проблем. Коротше, зараз я відкриваю. Так, ще один. Я, до речі, в кінці відео все одно скажу, що я буду розігрувати. Прям вже повністю итоги в мене будуть. В кінці. Угу. Ні, ну чувак крутий вообще. Надавав мені цілу кучу всього, це просто жесть. Вау. Мені дуже подобається, що він мені надавав. Зараз я поміняю. Поставлю якось покруче. І дооткриваємо. Так, ну тоді нам не надо Чіка. Цього обов'язково ставимо. Потім його ставимо. Зараз я оберу тільки цю, як його. Оцю принцесу. Е, обираємо її і ставимо цього маріонетича. Хермес його звати. Хермес. Собственно. Далі, думаю, можна шарика оцього поставити. Думаю, да. Зараз уберу автомат. Він автомат мені особо вже нічого не дає, тому що є і покруче. Так.
І замість е, кексика, напевно, Райдер Фредді. У мене їх все одно багато. Да і плюс хочу його протестити заодно. Щас. Де він пропав? А, ой. А ось він, ось він. Все знайшов. Надіваємо. Все. А тепер можемо, в принципі, далі відкривати. Він пише мені: надінь Фоксі замість е, ну, цього шарика. Шарик не годиться, говорить. Окей. Сейчас, подожди. Сейчас надінемо. Секунду. Ну, короче, надавали нам прямо у відео всяких плюшок. Е, За це обязательно можна поставити лайк, нужно этому чуваку, якщо ви вважаєте, що він крутий чувак, реально. Ну, типу. <laughs> Е, І так, собственно. Сейчас мы ставим цього, где он? Ну, ось. Все, неделя. Ну, короче, він мене спрашиває, тепер підемо чи ні. М, Я говорю, короче, секунду, зараз подожди. Да, я открываю вже для подписчиків. Зараз. Так, і ще один. Я, його, я обязательно його розіграю. Я зараз все це записую на другий телефон, щоб вам сразу сказати, ну, що я буду розіграти. Так. Ой, стопе, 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 куда? Э, що ти? М? Він дасть мені. Він просто мені десять душ дать. Да мені взагалі не жалко, у мене їх п'ятсот, я йому хоч сто сейчас дам, сейчас напишу. Сейчас. Я спрошу. Обязательно. <laughs> Чтобы случайно не дать ему якусь фігню. Да, он просто ці соулси конкретно. Ну, душі йому потрібно. Ну, я напишу, я можу тобі сто дати, тому що, ну, це як благодарність в честь того, що ти мені теж надавав крутих чуваків. І зараз я йому кину трейд. <clears throat> І дам. Щас. Секунду. Так, ну короче, поки я йому даю трейд, я прочитаю цей одновременно, що ж це, ну, що я буду розігрувати. Так, я розіграю обязательно шість рейдерів, е, шість рейдерів Фредді, це епіки. Потім одну маріонетку, яку мені зараз цей чувак її, до речі, дає. Е, одну бумбокс Фоксі, вона секретна. Е, дві мангл секретні, одна фантом Чіка секретна, три маленькі спрингтрапи оці з боксі, цього бокса інопланетного, чи як його назвати, він теж міфік. Один Голден Фредді міфік і е, один Shadow Фредді секретний. Ну, коротше, ось таке я вам дам, за, ну, ну, просто як розіграш. Е, а победитель, якщо все-таки бу, ну, буде актив, то победителя я визначу цей. Победителя я визначу е, вже цей через пару днів. Я ще не знаю коли, але через пару днів, думаю, десь так. Десь так думаю. Ну, коротше, все, даємо йому це. Все. В принципі, на цьому можна заканчивать, думаю, вже. Да, все, буду заканчивать. Я думаю, вам сподобався ролик. Дякую за перегляд. І, до речі, це не була якась постанова, це все реально. Чувак просто так от попався. Ну, коротше, про розіграш ви поняли. Давайте тоді я пішов кушать там, я не знаю. Bye-bye.